16 500 українських діточок. Саме такій кількості ми подарували незабутні емоції за 3 останні роки за допомогою солодких цифр. Пора вам розповісти історію створення не магазину, а цілої сім'ї, яка хоче задовольнити кожного маленького та дорослого клієнта. В наш час здивувати дитину – це той ще квест. І тому виникла ідея подарувати власній дитині улюблені солодощі, але у якійсь небанальній коробці. Довго думавши саме над коробкою, було вирішено створити цифру 8 з цукерками. Звичайно ж, гості були в захваті. Саме тоді виникла ідея радувати і інших діток в Україні з цими солодкими цифрами. За цей час ми знаємо, що вас турбує, та питання, які у вас виникають при оформленні замовлені, та усі ваші очікування від смаку та свіжості. У наш проект залучено більше ніж 60 талановитих фахівців. Величезна кількість людей працюють, щоб створити вашу солодку цифру ідеальною. Ми приймаємо замовлення і робимо відправки по всій Україні. Перед відправкою ми перевіряємо кожну цифру на герметичність упакування та якість цукерок. Ми вже вирішили за вас проблему з вибором подарунку для вашої дитинки. Збережіть це відео, щоб не загубити цей смачний набір.